Якби кожному з років давали свою назву, одним з найбільш доречним для дві тисячі двадцять другого став би рік волонтерства. Бо саме цьогоріч незнану за обсягом хвилю підтримки та допомоги підхопила уся Україна. І малі українці тому не виключення.
Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть пароль.
Паляниця.
Слава Україні!
Героям слава!
Україна понад усе! Дякую. Всього найкращого.
Маленькі, але винахідливі. Дітлахи Криворіжжя перетворюють на благодійність навіть свої забавки. Як ось ці п'ятеро малюків, що влаштували блокпост на одному з міських подвір'їв. В українському вбранні із патріотичними аксесуарами, справжнім військовим шоломом та синьо-жовтими стягами вони зустрічають автівки на в'їзді та виїзді. А кошти від тих, хто їх заохочує, ретельно складають копійка до копійки та передають на потреби зе ес у.
Завжди ми допомагаємо армії, щоб наші герої приїхали живі сюди і радувалися життю.
Не поодинокий випадок. Подібних блокпостів, які у народі назвали дитячими, по місту встановили декілька.
По місту це вже десь третій блокпост. Надихає, що наше майбутнє покоління вже росте таким більш продержавним.
Кривий Ріг відомий є своїми художниками. Одна з висхідних зірок цього виду мистецтва – семирічна Злата Решотка.
Україна – це мій дім. Зе Се У захищають нашу землю, я хочу їм допомогти.
Напередодні Дня Незалежності дівчинка представила свою першу виставку картин, що отримала назву «Українська душа». У ній є відображена основна тематика робіт. Більше тридцяти полотен, анімалістичні, пейзажні та абстрактні роботи, різні стилі та техніки. У центрі сюжету – любов до прекрасного та рідної країни.
В нашій сім'ї, сім'ї дуже патріотично ми ставимося до своєї країни, підтримуємо її, переживаємо, бо це наш дім, це наша душа, нам болить Україна. І це передається дітям.
По завершенні експозиції роботи за авторством маленької художниці виставили на благодійний аукціон. Результат – сто двадцять тисяч гривень на підтримку українських армійців. Багате Криворіжжя і на маленьких волонтерів-музикантів, як ось Матвій Матвейчук. У свої дев'ять він вправно поєднує навчання, заняття спортом та гру на флейті. Остання – головний інструмент маленького благодійника.
Я вийшов пограти своїм Подружкам, і до мене прийшла в голову мисля, то що я можу пойти пограти і попробувати це. Мені кидали гроші, я був в шоці, тому що я ж не знав, що це може бути так.
Ще з весни хлопчик на вулицях міста виконує патріотичні українські пісні, а донейти від перехожих Матвій відправляє на виготовлення кікімор та автівок багі для наших захисників. І хоча на початку хлопчик трохи соромився грати на публіці, благодійна мета перемогла його страх.
Попробовал один раз. Ему стало интересно просто, как люди отреагируют. Попробовал и понял, что у него может получиться. Начал играть и приобщился к волонтерам.
А цей хлопець прославився й далеко за межами нашого регіону.
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулася враз, закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро.
Для тих, хто ще його не знає, знайомтеся. Це маленький патріот, підтримка та опора українських захисників, семирічний Артемко із позивним «Талісман». Свій псевдо, а також майже повний комплект амуніції хлопчикові подарували ті, кого він вітає та проводжає на фронт поблизу свого будинку. Наші українські захисники. Вони часто зупиняються, аби привітати свого маленького талісмана, потиснути руку, зробити з ним селфі та поповнити колекцію шевронів, яку збирає малий.
Діти – це наше життя. У мене теж є діти, у мене теж є внук. І коли розумієш, що отакі діти будуть стояти за нас, а ми зараз за них, то це просто, ну, воно дійсно больно. Не хочеться, щоб через тих орків наші діти страдали. Це просто, ну, воно дійсно дивишся на нього і от хочеться жити.
Артем байдужий до дитячих розваг, натомість уважно слідкує за подіями на фронті та міжнародній арені.
Він не дивиться нас мультики, він інтересується більше, хто допомагає нашій країні, хто проти України.
Если у нас бы было ядерное оружие, Россия быть просто такая, все, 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 ну их, ну, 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 ну не надо. А вот так мы, зачем мы им только отдавали ядерное оружие?
Артем несе свою варту та підіймає дух українських захисників не один місяць поспіль, тож встиг потоваришувати з багатьма захисниками. Особливо йому запам'ятався військовий на псевдо Мартин, який воював на Херсонському напрямку, тож часто проїжджав повз, бачився із талісманом, показував блокпости та катав у автівці. Через отримане поранення чоловік не з'являвся тут протягом тривалого часу, але зрештою історія дружби хлопчика та військового отримала хеппі-енд.
Дядя?
Мартин!
Артемко, Матвій, Злата, Софія та тисячі інших хлопчиків та дівчаток Криворіжжя та усієї країни – приклад для кожного з нас. Вони знають, не треба боятися, треба підтримувати, вірити та любити. Бо єдність та любов один до одного – то найпотужніша зброя українського народу. Кузьма Шишкін та уся команда Першого міського. Підсумки року – Перший міський.